Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати ось таку чудову чорноморську рибку сарган. Вона ось така худенька, така довгенька, такий носик у неї. Луски в неї немає. І кісточки зовсім мало, тільки хребтова кісточка. Смажити я буду її на кукурудзяній олійці, панірувати у кукурудзяному борошні. На гарнір я приготую молоду картопельку і салат із помідор. Для початку я почищу рибку. Для цього приберу голову, хвіст і почищу всередині. Рибу я почистила. Обов'язково прибрати зсередини чорну плівочку. Різати її не буду, буду смажити ось такою величенькою, цілою. І тому готувати я буду ось у такому посуді, щоб гарненько у мене помістилась уся рибка. У посуд додаю кукурудзяну олійку. Можна посолити рибку, можна додати спеції для риби. Я цього робити не буду, я сіль додаю у борошно кукурудзяне. За бажанням можна додати сік лимону на рибку. Олійка розігрілась і ось у такому вигляді я відправляю рибку смажитись. Перевертаю рибку. Зараз накриваю кришечкою і смажу до готовності. Рибка готова.
Ось така чудова рибка. Картопелька теж вже готова. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую. А що тут у нас сьогодні?
Рибка.
О, та я бачу, що рибка. Да. Спогади про Чорне море.
Угу.
Буду пробувати.
Давай, давай.
Неймовірний смак.
Як на узбережжі.
Да. Та нічого.
Смачного!
Все буде добре.
Смачного!
Дякую.